Онуків. І це найвища мета, до якої йде Україна на чолі з українською армією. До речі, українська армія навесні буде готова перейти до контрнаступу. Таке заявив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. На меті звільнення усіх тимчасово окупованих територій країни, включно із Кримом. Пришвидшити деокупацію може постачання західної зброї. А ще розвідник не виключає ударів по збройових складах Росії. Бавовна, зокрема, може бути і у Білгородській області, бо звідти ворог гатить по Україні.
Однією зі стратегічних цілей буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом і материковою частиною Росії. Ми зупинимося лише тоді, коли відновимо країну в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Аби наблизити нашу перемогу у розв'язаній Росією війні, Україна та союзники мають об'єднати сили, заявив президент Володимир Зеленський.
Якщо кожен з нас, партнер, ми всередині нашої держави, так і будемо залишатись міцним а, кулаком. І якщо наші партнери об'єднані заради нашої перемоги, бо це перемога цінностей, якщо вони витримають всі свої слова, терміни, якщо всі ми виконаємо своє завдання, неминуче нас очікує перемога. Я впевнений, що перемога буде. Я не думаю, так, я дуже хочу, щоб цього року у нас для цього є все. Мотивація, впевненість, друзі, дипломатія, ви. Ми об'єднали всі сили, об'єднали проти цієї, ну, навали.
Саме так, завдання кожного українця сьогодні – це допомагати своїй державі, допомагати армії перемагати. Завдання всього світу – це консолідація і об'єднання навколо цієї величезної проблеми під назвою Росія або Російська Федерація, якщо хочете. Завдання всього світу – санкціями, дипломатією, політикою послабити цей режим, допомогти нам зброєю, а ми вже свої обіцянки і свою роботу виконуємо. Повірте нам. І ці та інші теми ми будемо зараз обговорювати із нашим гостем. Це Олександр Коваленко, військовий експерт. Пане Олександре, доброго вечора. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, Отже, пане Олександре, ми плануємо контрнаступ.
Доброго вечора.
За заявами Бена Годжеса, він сказав, що контрнаступ нам варто розпочинати із півдня, а саме із Криму.
Звідки ми будемо розпочинати цей контрнаступ, на вашу думку? Де найвлучніше його е, розпочинати? На півночі, можливо, чи все ж таки зосередитися на півдні, або о, починати звільняти Запорізьку область поступово?
Ну, насправді, найкраще, звідки починати контрнаступ, знають у Генеральному штабі Збройних сил України. Я не думаю, що Бен Ходжес, він має більше інформації по оперативній ситуації в зоні бойових дій, аніж, наприклад, Валерій Залужний. Але, з іншого боку, ми можемо на сьогодні в зоні бойових дій розрізняти п'ять основних плацдармів. Це лівобережна Херсонщина, це Запорізька область частково окупована, Донеччина, Луганщина та тимчасово окупований півострів Крим. І на трьох плацдармах з цих п'яти ми можемо дійсно контрнаступати в перспективі. Це лівобережна Херсонщина, це Запорізька область та це Луганщина. Донеччина ще досить довгий час буде знаходитись в ситуації оборони. А щодо тимчасово окупованого півострова Крим, то про якісь дії щодо півострова Криму можемо е, дискутувати виключно після того, як Збройні сили України вийдуть до адміністративної межі е, Криму. А це можливо виключно вже в той період, а коли буде звільнено південь, коли ми будемо мати вихід а, до Азовського моря, повністю контролювати цю логістику, і не тільки, наприклад, в Запорізькій та а, Херсонській а, областях, а також і, я не виключаю, південній частині Донеччини. О, саме тоді ми можемо казати про більш якісь масштабні е, дії щодо з, е, звільнення саме вже Криму.
А що стосується озброєння, яке е, нам вже надсилають, ми знаємо, що перші леопарди вже приїхали в Україну. Е, також ми знаємо, що наші бійці е, багато навчаються, їздять до Європи, що підтверджує факт передачі в майбутньому іще більшої кількості озброєння. Е, чи вистачить нам того, що нам передають для ефективного контрнаступу? Чи ми не знаємо про абсолютно точну кількість озброєння, яке мають нам передати?
Ну, ми не знаємо точну кількість того озброєння, яку нам на, мають передати, це правда. Багато позицій, ми повинні розуміти, вони є саме знаходяться серед таємної частини. А те, що є у відкритих джерелах, це те, що дозволено, щоб воно там з'являлося. Коли ми, наприклад, читаємо кожного разу про пакет допомоги, то цей пакет допомоги, він і таємні позиції в своєму складі має. Нещодавно ми дізналися про те, що нам буде надано ще пакет допомоги на два мільярди доларів. Я передивився саме ту номенклатуру, яка є у цьому пакеті, ну і так собі досить скептично <laughs> віднісся до того, що там нам розповіли повністю про усі ті засоби, які будуть нам передані. Тому що, ну, ми розуміємо, два мільярди і та номенклатура, а вони не зовсім а, співвідносяться якось один до одного. Якщо казати про безпосередньо танки, то та кількість, яку ми зараз отримуємо взагалі, це кінець лютого, ніхто не очікував те, що вони вже приїдуть до України в цей період. Очікували саме на початку березня, всередині березня, але ми бачимо, як пришвидшуються ті, ці події. Отже, буде пришвидшено і інші події стосовно щодо підготовки необхідної кількості екіпажів, і не тільки до танків, а й до інших, Б Б М, наприклад, артилерії, реактивних систем залпового вогню і так далі, і так далі. Тобто ми кажемо не тільки, не тільки про важко броньовану, середню, легко броньовану техніку та інші засоби. Отже, це комплексна робота, яка буде займати деякий час і достатній саме для того, щоб підготувати необхідну кількість підрозділів для штурмових дій в форматі контрнаступу.
Дякую вам за цю відповідь. Зараз трохи додамо про танки в цілому. Торік захисники мали на озброєнні танки переважно радянського зразка Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, Т вісімдесят, хоч і різних модифікацій та модернізацій. Їхня кількість, на жаль, зменшується. За оцінками експертів, Україна використовує свій парк основних бойових танків радянських часів для непрямої вогневої підтримки. А ось у танкових дуелях іноземні леопарди та Абрамси дадуть Україні величезну перевагу завдяки значно більшій вогневій потужності та кращому захисту. Але для ефективності їх Україні потрібно багато, кажуть аналітики, про танкову бригаду, в якій понад сто одиниць. От десь приблизно так ми маємо використовувати ці танки. Що стосується цих танкових дуелей, якщо ми зараз з вами, ну, може, жартома або абсолютно серйозно порівняємо ті танки, які маємо отримати, це і Абрамси, і Леопарди другі, там мають і Леопарди перші приїхати, і ті танки, які ми мали на озброєння до початку повномасштабного вторгнення, ті ж самі зазначені Т сімдесят два, Т вісімдесят. Наскільки, наскільки це вищий клас танків? Що у них є такого, що їх відрізняє разюче й кардинально від танків, танків старого зразка?
Те ж саме, що відрізняє артилерію західного зразку від артилерії радянського зразку. Те саме, що відрізняє е, західного зразку авіацію та радянського зразку авіацію. Відрізняє те, що зовсім інша концепція. Бо західна концепція озброєння щодо артилерії, щодо танків, щодо авіації, вона полягає у тому, що ця техніка повинна знищувати ворога а, до того, як ворог її може побачити та відповісти а, вогнем. А, отже, авіація а, діє а, саме такому, а, саме такому форматі та створюється саме для таких цілей на Заході. Тобто еф тридцять п'ять – це літак, який знищує а, ціль ще до того, як ця ціль взагалі може помітити цей еф тридцять п'ять. А якщо ми кажемо про гаубицю ем сімсот сімдесят сім або про САУ Цезарь, САУ Панзергаубиць, вони мають значно більшу відстань знищення об'єктів у порівнянні з аналогами радянського зразку, а також значно а, більш точні. А, точність дуже висока у порівнянні з радянськими. Так само і з західного зразку танки. Це концепція західних танків. Вони знищують ворожий об'єкт до того, як він їх помічає. І е, різниця полягає не тільки, можемо зараз сказати про концепцію загальної броні, бронювання самого танку, що вона відрізняється від е, радянської концепції. А можемо казати про технічну, технологічну складову, е, ну, електроніка, знову ж таки, інші компоненти, систему управління вогнем. Але найголовніше те, що ці е, танки, ось вони виконують таку функцію, до якої не готові е, російські, фактично, які є радянськими. Т сімдесят два, навіть в е, модифікації Б три, Т вісімдесят навіть в модифікації Б В М та Т дев'яносто навіть М-прорив. Ну, не кажучи вже про ті танки, які зараз е, використовуються також росіянами, старі Т шістдесят два, які не е, виробляються з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, а також іноді навіть з'являються П Т сімдесят шість, які використовувалися ще у п'ятдесятих роках.
Тобто фактично росіянам немає чого протиставити проти західних танків. Я чомусь думав, можливо, Т дев'яносто, цей самий прорив, е, ну, хоча б десь відносно на рівні буде. А виявляється, що зовсім нічого немає.
Скажу так, Т дев'яносто може здаватися на рівні, але по деяким параметрам він навіть гірше, аніж Т сімдесят два. Чому? Тому що у нього вразливих місць на башті більше, аніж у Т сімдесят два. Під час, ну, Т дев'яносто – це глибока модернізація Т сімдесят два. І коли вони його модернізували, вони е, збільшили їм е, саме об'єм башти, Тому в башту значно легше влучити. І а, саме збільшення цього об'єму, а, воно відбулось за рахунок тієї частини, на яку неможливо встановити а, динамічний захист. Тобто ось таких слабких зон виявляється у Т дев'яносто М навіть більше, аніж у Т сімдесят два Б три. Парадокс, але це факт. Що вони можуть протиставити? Вони можуть протиставити кількість. Вони можуть саме використовувати кількість.
Угу.
Але це повинна бути дійсно тотальна перевага кількісна, щоб якось намагатися, наприклад, ну, гальмувати просування тих самих підрозділів, які мають вогневу підтримку з боку «Леопард два».
Так, дякую. Зараз повернемося до, до обговорення. Хотів би е, трошки додати. Перед повномасштабним вторгненням західні партнери не були впевнені у здатності України витримати російську навалу. Тому постачання зброї від союзників обмежувалося протитанковими та зенітними комплексами, які потрібні для ведення партизанської війни. Деякі країни не наважувалися передавати навіть шоломи. двадцять шостого квітня відбулася перша зустріч у форматі «Рамштайн». Тоді ухвалили рішення про створення консультативної групи з питань оборони України для координації нагальної допомоги. Відтоді її обсяг почали суттєво збільшувати та е, включати в це більш складні та дорогі типи озброєнь. У червні в Україну прибули перші «Хаймарси». У жовтні сучасні системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» та «Насамс». За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, Україна ставила завданням здобути для перемоги сім видів озброєнь і вже отримала шість із них. Залишилися лише літаки. Мабуть, що так. Пане Олександре, а от ви як прокоментуєте? Ну, певно, що е, всі здогадуються, що шість із семи, які ми отримали, і сьомий пункт, за словами Кулеби, ну, за логікою, мають бути літаки. Чи правда це?
Можливо, але е, якщо ми кажемо про літаки, ми повинні розуміти ось що. Е, авіація – це набагато більш е, складне питання, аніж ті ж самі танки. По-перше, тим, що е, авіація потребує значно більших строків підготовки пілотів, аніж екіпажі танків. Якщо ми кажемо про авіацію, це зовсім інша логістика, це е, зовсім інша е, інфраструктура. Я навіть не впевнений, що якщо ми кажемо про західного зразку авіацію, а не пострадянську, міг двадцять дев'ять, наприклад, Су двадцять п'ять, то вона буде розміщуватись саме на наших аеродромах. Я не виключаю того, що ці літаки західного зразку, вони будуть розміщуватись на аеродромах наших країн-партнерів десь поблизу нашого кордону, а не на нашій території.
А чому? У нас немає інфраструктури власної розміщувати літаки? Чи, чи це з безпековою ситуацією пов'язано?
Так.
Е, і перше, і друге. Якщо ми кажемо про інфраструктуру, то наші аеродроми не мають дійсно інфраструктури для західного зразку авіації, це перше. Наші взльотно-посадочні полоси, вони не мають достатньо, по характеристикам, вони не підходять для західної авіації, вони на, під час посадки або зльоту вони будуть давати більше навантаження на шасі, що може закінчитися навіть аварією, це дуже ризиковано. А в нас інші ГОСТи, називаємо це так, е, інші характеристики, їх треба модернізувати чи перебудовувати. Ну і безпека. Безпека, звісно, вона пов'язана з тим, що якщо в нас буде розміщуватися ця авіація на якомусь з аеродромів, цей аеродром стане ціллю номер один для наступного масованого ракетного удару російських окупантів. Отже, який сенс розміщувати там авіацію, якщо буде знищено, по-перше, аеродром, по-друге, буде знищено, є велика вирогідність того, що буде знищено і авіацію. Тому нераціонально.
Ну, а стріляти по аеродромам країн НАТО росіяни не наважаться.
Ну, <laughs> ні. Вони взагалі е, можуть тільки погрожувати, але не більш того. І тому це дійсно було б більш раціонально розміщувати там авіацію. Але з урахуванням усіх цих аспектів, е, я не виключаю, що так, зараз саме час говорити про це, готувати пілотів, щоб десь приблизно через півроку мати повноцінну ескадрилью західного зразку. Як мінімум повноцінну ескадрилью.
Пане Олександре, дуже дякую вам за роз'яснення. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякую, що е, так доступно і зрозуміло пояснюєте і пишете.